Свята зустріли зі світлом, а далі доведеться знову економити. Прикарпатські енергетики пояснюють, останній тиждень вдалося пройти практично без вимкнень, оскільки значно знизили своє споживання великі промислові підприємства, а цю потужність вдалося перенаправити на побутових споживачів. Покривати навантаження області дозволяла і сонячна генерація. Утім, ситуація погіршилася і вже від сьогодні Франківщина повертається до жорсткіших графіків відключень.
Якщо нічний період доби нам ліміт не доводило, то вже станом на сьогодні ми маємо доведений ліміт двісті двадцять два мегаватта з нуля годин до сьомої ранку, і на денний ліміт це вже є двісті дев'яносто три мегаватта. Фактично це вже ускладнює проходити без вимкнень всю добу, і, зокрема, денний період доби. Тому вже від сьогоднішнього дня будуть застосовуватись графіки. Вони будуть стара-, ми будемо старатись їх мінімізовувати, там не менше, не більше двох годин, але все залежить від навантаження на мережі. І тут хотілося б, зокрема, звернутися до всіх наших мешканців міста, щоб максимально економічно споживати електричну енергію.
Працювали у штатному режимі весь період свят і франківські котельні. Пройти його, кажуть тепловики, вдалося без великих аварійних ситуацій. Окрім того, встановили ще декілька потужних генераторів за найбільш проблемними адресами.
Всі котельні на даний момент працюють без збоїв згідно температурного режиму. Також на, за минулий тиждень ми встановили два потужних генератори на котельні. Щодо відключень, за минулий тиждень проблеми були тільки на, на медичній чотири, де ми встановили даний генератор, і він там є стаціонарно і включаємо при потребі.
Утім, розслаблятися, наголошують у мерії, не час. Усі теплопостачальні компанії мають бути у стані готовності, аби забезпечити стабільну роботу у випадку різкого зниження температури.
Вже є відключення так планові, бо, правда, зараз вони по дві години, це для нас не критично, тому що котельні за шість годин працюють, нагрівають, працюють по максимальному і в будинках є тепло. Але якщо буде пониження температури навколишньої мінус десь менше мінус десяти градусів, автоматично ми маємо всі бути готові. Тепловики, це до вас звертаюся в першу чергу, що всі наші генератори, які зараз є забезпечені на теплокомуненерго, вони мають бути в робочому режимі і в такій, якщо є низька температура, вони мають всі працювати.
Вдалося вирішити і питання із теплом у дитсадках. Там, де була можливість, встановили елеваторні вузли. Решту забезпечили генераторами, потужність яких дозволить закладам працювати за відсутності світла. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.